По Сінтаям, друзі, значить, Сінтаї нам прийшли з коробкою три плюс один з редукторними мостами. Такий, як сьогодні поїхав, ще один зібрали хлопці. Значить, такий коштує чотири тисячі вісімсот доларів. Це вже у нас двадцять п'ятий рік, друзі. двадцять п'ятий. Зараз багато тракторів вже приходить двадцять п'ятим роком. І також зібрали Сінтай двісті сорок чотири ікс ель, він буде називатися. Він уже, бачите, припідняли цю підлогу, вже повністю суцільно рівне. Широка резина одинадцять і два на двадцять чотири, коробка збоку, колія метр двадцять уже, кемовський мотор, як завжди, і ціна п'ять тисяч сімсот доларів. В принципі, можете додати сто доларів і взяти прошку, але вона буде двадцять четвертого року. Ось такий варіант, п'ять тисяч вісімсот, інший капот, інша панель, і вже зашитий буде зад. Теж на широкій резині, і такий буде п'ять тисяч вісімсот доларів. Зараз тракторів від чотири тисячі вісімсот до, до шість дуже багато. Телефонуйте, підберемо на ваш бюджет або приїжджайте на тест-драйв, будемо раді вас бачити.